Усім привіт! Вітаю на каналі Книжниця. Мене звати Олена, і тут ми говоримо про книжки та ідеї. А нагодою для сьогоднішньої зйомки став приїзд нової книжкової шафи. Нарешті мої книжки перестануть ламати непристосований до них стелаж, а отримають свою нову затишну домівку. Я дуже довго не могла визначитися, яка саме шафа мені потрібна, врешті намалювала сама. Чоловік накреслив і замовив на Віярі. Тож перед тим, як розставляти книжки, треба зібрати шафу. І я сподіваюся, в нас це вийде. Покажу вам трішки процес, ну і, власне, розстановку. А ось і книжкові запаси. Добре, що діти допомогли переносити. Їм взагалі весь процес дуже подобається. Малюють, поки розпаковуємо, аби саму шафу не помалювали. Ось такі полички. Ну, більше можу не боятися, що вони прогнуться. Через якісь хитрі кріплення цю шафу не вийде зібрати вертикально, тож нам чудом вдалося помістити її у вітальні. Поступово збираємо. А як підняти? Ну що, ми просто везунчики. Завдяки вирізці під плінтус ми змогли підняти цю шафу. Місця вистачило просто міліметр в міліметр. Я, звісно, вирішила ускладнити собі життя тим, що намагаюся зняти цей процес на відео, причому в двох форматах на один телефон. Але поки я чекала на доставку цієї неймовірної шафи, я зробила собі макет на підлозі з розмірами поличок і приблизно прикинула, де що буде стояти. Тож в мене залишилась ось така шпаргалка, і зараз спробуємо все дуже швидко розкласти. Так, я зібрала всі книжки українських авторів і зараз будемо розставляти на поличках. Тут буде жити класика, а тут сучасні. Починаємо з товстунців. Багряного. Ще Багряний. Так. Далі Кобилянська. Ще. Віхола. Чекайте, ось ще Віхола. А десь тут мала бути Кобилянська. Повний комплект. Ставлю дві книги від Прометея і вже думаю, що треба ще третя з Хвильовим. До речі, ви бачили, як вони видадуть українських авторок? Теж мені треба. Так. Тютюнник. Домонтович. От мені цікаво, про Домонтовича тільки я дізналася від Віри Агеєвої, чи ще хтось?
Перша поличка готова. Залишилося трішки місця на розширення серії від Вівату. Віхолу я навряд чи буду збирати, подивимося. Мені дуже подобається підбірка романів, але я чекаю якогось кращого видання в твердій палітурці, м'які – це не дуже моя тема. Ще поміститься декілька книжок від Прометею, а я чекаю нові книжки. І поки що поставила сюди збірки поезії. Я ще не впевнена, я всю поезію зберу в одному місці чи ні, але поки що лишаю тут, біля антології прози. І тепер перейдемо до сучасної. Так, з чого почнемо? Починаємо з сучасної класики. Дуже подобається ця серія. Московіада, ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ось так, вирівняємо. Так, далі, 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 що ми сюди поставимо? Що сюди поставимо? Інтернети вирушила в град. А де Прохасько? Шукала, де книжка, а я забула про цілий стосик. Ух. Так. Так, вам доводиться все переставляти, щоб тримати за авторами. Тільки мене бісить, коли корінці дивляться в різні сторони. Добре, залишаємо так. Я намагаюся розділяти книжки тематично, тому інші книжки Забужко будуть в мене на сусідній поличці. Так. Переходимо на цю сторону. Зараз буде поличка ідентичності. Обов'язкова книжка. І мені подобається, що воно торкається класики, і воно так перетікає. Історичні. Суміш есеїв і спогадів. І Крим. Так, і довкола культурно-літературне. Чітко. В мене насправді ще є Трубадури імперії, які ідейно вписуються на цю поличку, але я не впевнена, або я щось поміняю тут, поставлю її все-таки сюди, а щось заберу, або вона піде на поличку нонфік. Поличка з найбільшим відсотком прочитаного, на жаль, це моя воєнна поличка.
Я не впевнена, як іти. Спробую за хронологією воїн. Mm. Так. Тут має бути Перша світова. Перша світова. Перша світова. Перша світова. Перша. Друга. Друга і повоєнна. Угорщина і Балкани. Ще Балкани. Так. Що у нас тут? Є. Не поміститься так, як я хотіла. Може, ось так. Якраз буде все комора. Зона графічних романів, а не влазить. О, ні. Не поміщається. Плюс одна книжка, яку не знаю, куди покласти. Але можливо. Ще трішки доведеться діставати драбину. Зараз буде найприємніша полиця – це фентезі. Першою буде поличка дитинства. Моя мікроколекція. Пратчетта полиця. Треба більше Пратчетта. Тут має стати Рутфус. Хто між ними влізе? Прям печально. Тут має стати класна сучасна література, в якої є всі шанси стати класикою, яка отримала багато нагород, і така якась умовна висока полиця. Почнемо з англомовних і закінчимо європейськими авторами.
А, взагалі не видно, що я робила. Тут книжки підсуваю ближче до краю, просто щоб я їх бачила знизу. Покажу ближче верхні полички, ліворуч, умовне легке чтиво, і тут було місце, тому я винесла сюди те, що не помістилося на інші. І ось праворуч зверху в мене всякий нонфікшн, від біології, творчості до маркетингу бізнесу, якихось звичок, стоїцизм. Ось така збірна солянка. Стоїть тут явно тимчасово, тому що місця на інших поличках вже, ну, дуже мало. Основну частину я вже розклала. Показую проміжний результат. Ось все стоїть вже гарненько. Місця для декору майже не залишилось, але ще є ось ця поверхня. Зараз я розставлю тут книжки про мистецтво, можливо, якийсь декор. Якщо ви додивилися до цього місця, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Мабуть, найприємніша втома – це від розкладання книжок. Так, ліворуч у мене стоять ось такі чудові великі видання. І ось книжки про мистецтво, але вже меншого формату. Не знаю, як довго діти дадуть їм шанс стояти тут. Ну і раз книжки по місцям, я піду готувати наступне відео. До зустрічі!